І всім привіт! Любі друзі! Мене звати Дмитро, ви на каналі Lenivo, і сьогодні ми з вами знову в грі World of Tanks Blitz, і сьогодні у нас вийшла з вами рулеточка на Strv 81. Мало що знаю про цю машину, точніше, взагалі нічого не знаю, але в принципі думаю, що покрутити варто. Тому що подивився огляди на цю рулетку і кажуть, що варто крутити. Черіотера я навіть не крутив, тому що машинка сама по собі, я знаю, що це за машинка, вона мені не подобається. Ну, зробив пару прокрутів, навіть не на відео, тому що, ну, аби хоч щось забрати. Спойлер, нічого корисного я не забрав. І взагалі ця рулеточка доволі-доволі нудна, тому нічого корисного я тут не бачу, тому не крутив. Що ж, у нас з вами розіграш Strv 81 Kampf. У мене майже 16 тисяч золота, на те, щоб забрати її повністю, треба 17. Але я думаю, що десь мені камбекнеться золото, якщо ні, то продамо якийсь танчик. Також я піддивився, так би мовити, одну стратегію по крутінню рулетки, кажуть, що випадає більше. Подивився її на каналі WotGSN, по-моєму, якось так. Тому, ну, в людини 30 тисяч підписників, я думаю, піарити її я при всьому бажанні не зможу, але от якось так. Коротше, суть цієї стратегії в тому, що спочатку ми нажимаємо на кредити, потім на умовний контейнер, потім знов на кредити, потім на Strv 81 і крутимо. Побачимо, чи ця стратегія працює. Давай, з першого прокрута давай мені танк. Давай, давай. Ха, срібло. Не думаю, що це так працює, але гаразд. Потикати мені не складно, тому другий прокрут, поїхали! Давай, хочу щось цікаве, щоб мені дала гра. Перші прокрути, до речі, в рулетці вартують 1700, по-моєму, з чимось там, от перші 8. Другі також не дуже жирно, а вже останні вартують доволі дорого. Повна рулетка вартує 17 тисяч золота, тому якщо я це ще не сказав, тому от якось так. Давай. Хо-хо, ти диви, вільний досвід дає, ти диви, яка хитра скотиняка, ага. Ну, чесна гра, чесна, в принципі, симулятор казино, так би мовити. Засуджую казино, не підтримую, але граю в World of Tanks Blitz. О, збери їх усі. Я думаю, якщо нам випаде ще 3, тоді ми їх відкриємо. Або відкриємо 2, якщо випаде ще раз, збери їх усі. Так, не забуваємо про нашу стратегію. В принципі, поїхали. Це не так довго, в принципі, займає часу, але, ну, цікаво перевірити. Що з цього корисного я бачу для себе? Хочу, щоб мені випало все.
За винятком цього, і якщо відмовлятися від ще одної нагороди, то іконки, ну, або я навіть не знаю чого. Ну, зрозуміло, що ці нагороди всі випадуть 100%. На цю нагороду найменший шанс. Я сподіваюся, вона мені не випаде, ну, тому що дивіться на цю вискочку. Нагорода вискочка не потрібна, не нагорода, сміття просто. Просто сміття. Ну що, давайте крутимо далі. 250 золота вже з нашої копілки пішло. Ну, будь ласка. А, срібло. <laughs> Хо-хо. Ну так, з моєю то вдачею, я думаю, що багато я звідси срібла отримаю. Хоча за таку ціну, в принципі, 50 тисяч. Та що говорити, це сміття просто. О, ще один, збери їх усі. Ну, значить, один прокрут. Ні, значить, давайте ми відкриємо два збери їх усі. Тому, панове, відкриваємо з вами два контейнера збери їх усі. Поїхали! Перший контейнер. Давай мені машинку. Хо-хо-хо, да, щас воно тобі дасть. Ти диви, диви, диви. Давай другу, другу. Тоже машинку не дає. <laughs> Ну, чесно, чесно, гра, я думаю, ви розумієте, чесно. Ой, куди, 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 куди ти лізеш? Продовжуємо прокрути. Одне золото. Давай. До речі, не використав стратегію. Ну, зразу видно, дурник не використав стратегію і мені випадає вискочка. Блін, а навіщо вона мені? Я, до речі, не показав шанси на цю вискочку, вони мінімальні, вони найменші із того, що є. А, я на головну нагороду не нажав. Ну, знову ж таки, геній. А це вже цікаво, 3 містичних контейнера. Ну що, панове, відкриваємо з вами 3 містичних контейнера. Поїхали! Я сподіваюсь, мені випаде сертифікат або хоча б золото компенсації і... <laughs> Ти диви, диви, диви. А зараз тобі золото, Wargaming таки, зараз тобі золото, зараз тобі сертифікат. Нічого не випадає, зрозуміло, гра дуже-дуже чесна. У, 200 золота, до речі, ну непогано, в принципі. В принципі, непогано, в майбутньому знадобиться. Так, крутимо далі, 750, прокрути дорожчають. В принципі, воно й логічно, нагорода все ближче. У. Контейнери збери їх усі, які можуть мені камбекнути золото. Їх варто відкривати тільки, коли у вас є оці ось талісманчики. Ну що, панове, відкриваємо з вами 3 контейнери збери їх усі. Поїхали! Давай, давай танк мені, давай мені танк. Ну, <laughs> ти диви, диви, диви. Ну, 1000 це гарантом, ну, я думаю, ви розумієте. Ну, дай танк. Ну, будь ласка, ну гра...
Блін, я хотів собі цей танк, бо він мені подобався в рандомі. Ну, ні, ну гаразд. Контейнери чесні, гра чесна, всім рекомендую відкривати. Ну, <laughs> з другого контейнера, звичайно ж, нічого не випаде. Ну, ІС-3 захисник доволі хороший танк. Так. Слухайте, ну ми вже з вами отримали як мінімум танка. Ну, тобто я буду йти тепер уже до кінця з високо піднятою головою. Знову ж таки, не нажав нічого, але гаразд. Вільний досвід. До речі, хороша ж річ. Оп, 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 оп. Давайте, натискаємо, поїхали. 1250 вже витрачаємо з вами. Нехороше це дикий мед. Ну, давайте поставимо, що ні. Давайте встановимо, будем з вами медовим чоловіком. До речі, воно буде світитися мені тепер. Медовий ми з вами чоловік, ми з вами мед зібрали, ну і добре. Ну і добре, 1500 прокрут. Поїхали. Давай. А, я знов не використав стратегію. Ну, коротше, перевіряємо стратегію. <coughs> Три містичних, ого. Гаразд. Ну що, панове, відкриваємо з вами три містичних контейнера. Поїхали! Так, перший контейнер. Дай сертифікат. Я розумію, що це 1500. Ого! Ху. О, гаразд. Дай сертифікат. Дай сертифікат. Дай сертифікат, хоча це і жирно вже буде, але дай сертифікат, будь ласка. Ну, 100 золота. Ні, ну, насправді непогано. До речі, непогано за безплатні контейнери 1600 отримати, я рахую достойно. Так, ну все. Мені тепер не доведеться продавати, мені здається, ніякий танчик. Так. Поїхали. Не знаю, чи це буде так працювати. 1750. Я нагадую, нам не випало ні Strv 81, нічого корисного. О, 50 срібла кредитів. Коротше, тут немає сенсу, мені всі ці нагороди треба. Тому що в мене один контейнер відпад. Мені треба один контейнер відпад відкрити, і я зможу відкрити ще один. Тому, в принципі, я думаю, непогано. Ну що, панове, відкриваємо з вами три контейнера, збери їх усі. Поїхали! Давай, давай, давай. Дай ще один танчик. Я знаю, у вас є ще танчики. Дай мені ще один. Ну, звичайно, тут ІС-3 Defender це круто, але дай ще. Дай ще, будь ласка. Ну, будь ласка, гра. Дай мені ще один танчик. Ха-ха, ти диви, яка чесна гра, ти диви. Не підкручена, не казиношна. Ні, ну, нормально. Так, далі.
Далі, ну, залишається три основних нагороди. Тут навіть, знаєте, немає сенсу щось вгадувати. Хох. Квест відпад. Ну, 2,5 тисячі тратимо. Забираємо з вами навіть не головну нагороду. Логічно. Тому що, ну, гра чесна, я думаю, справедлива. Ну, Strv 81. Ось вона в мене в ангарі. Скажімо так, все зібрав, все повністю розіграш прокрутив. О. Перемогти в 15 боях. Відкласти. Поки що відкладемо. Не знаю, чи в мене сьогодні буде час це робити, але поки що відкладаємо. Так, що тут ще? Ну, давайте обміняємо. Ну, чому б ні? Ну, в мене тепер свободки 700 тисяч. Я думаю, якщо введуть щось на новий рік, до Нового року готовий, так би мовити. Ага. Нормально. Так, де той танк? Блін, ну IS-3 Defender це, звісно, класна машинка. Я собі його хотів, тому рулеткою, якщо чесно, задоволений. Справді, реально задоволений. Не знаю, тактика працює чи ні, але я рулеткою задоволений. Так, це вісьмий танк. Саме вісьмий танк, саме збірна нації, саме Strv 81. Срібла не так багато, на обладнання не вистачить. Ранг. Коротше, чекайте від мене огляд на цей танчик. Зараз ми з вами підемо, звичайно ж, протестуємо його. Цифрова ілюзія. А, його ж треба в зовнішньому вигляді активувати. От він. Використати. Так. Цікаво, Т-44 немає. Берлін, Кронвель Б. Ну, тут, звичайно, ті танки вже, які в мене нема. Вискочка, ну, таке. Не знаю, типу, ну, не дуже насправді. Мені подобається, але гаразд. Почекайте. Ні, от, наприклад. А, воно крути. Хороший, хороший камуфляж. Хороший, хороший. Ну, одразу видно легендарний, так би мовити. Ага. Так. Амуніція. Амуніція, як вона називається. Хоча таке трошки кострубате слово для української мови, ну гаразд. Так. Закинемо трішечки голди. Я ще покатаю на цьому танку і зроблю для вас огляд на нього. Хоча можна, в принципі, ще, що тут по пробиттю. Пробиває, до речі, достойно. Можна отак от зробити, про всяк випадок. Ну, отак от. Ну ще можна. Ну, отак от. Ну, оце вже так, точно все. Витратив все срібло, поїхали в бій. Так, підемо в звичайний бій. Підемо в звичайний бій. Потратимо ікси, гаразд, неважливо на ті ікси, хоча в мене тих іксів, ого-го, треба би вибрати якусь нову гілку для прокачки танків. Або докачати те, що в мене вже обрано. В принципі, можна докачати, подивитися, що воно взагалі з себе виходить. Ну, В принципі, поїхали. Поїхали, поїхали, поїхали. Давай. Поїхали, ага. Кути вертикального наведення одразу вражають. Реально одразу вражають. Не броню, нічого не дивився. От перше враження моє, воно, скажімо так, в основному і правильне. Перше враження. Хоча не завжди. Не завжди, не думаю, що є обладнання. Ну, точніше, не так. Не думаю, що перше враження це, звичайно, добре, але... О, ні. Ходову пошкоджено, бойову укладку також. Нормально. В моменті пошкодили все, що могли. Коротше, танк, ну, доволі бадьорий. Доволі бадьорий. Не знаю на рахунок картонності, але доволі бадьорий. І це щось мені нагадує ФВ британську. Поясню, чим саме? Тим, що вона у нас також так швидко стріляє. І не надто високий разова шкода не надто висока. Круто. Зараз мене Progetto 46 зажме зі своїм союзничком, а мій союзничок уже полетів в ангар. Триплекс, триплекс, я не знаю, що таке триплекс. Ну, в принципі, навіть чимось відтанковує, можливо, башта в неї броньована. Можливо, до речі, так, башта, можливо, в неї... Куди мене взагалі шиють? Я навіть уявлення не маю. До речі, ми програємо цей бій з позором, так би мовити. Ну, по-іншому не вміють мої союзники грати, тому тільки з позором. Тільки з позором вперед до перемоги, так би мовити. Progetto 46 допомагає своїм союзникам, а я їжджу, катаюся понизу. Блін, а можна мені перезарядку швидшу, бо я баклан і... А, ну круто, ну круто. Земля, пробач, кроти, кроти, прошу вибачення вас, кроти. Короче, <laughs> ну, так би мовити, гра не пішла, союзники насправді програли фланги. Ну, я думаю, я тримався молодцем, тому підемо ще один бій, скоріш за все. Ну, союзники втратили фланги. Ну, поки що танк доволі непогано себе показав, мені здається. Танк реально непоганий. Тобто, ну, рулетка вся повністю коштує 17 тисяч срібла. Ой, срібла, золота, точніше. 17 тисяч золота, просто не звик такі великі цифри в сріблі, в золоті, точніше говорити.
В принципі, танк показав себе непогано. Давайте підемо ще один бій. Танк показав себе непогано, але із своїми нюансами. Пояснюю, які нюанси в цьому танку. А ті, що, ну, броні немає, тобто він картонний практично, хоча башта щось відтанковує. Чи то може не башта. Ну, мені здається, що це все-таки башта відтанковує трішки снаряди. А ще я так зрозумів, що мені на клавіатурі, на комп'ютері треба перебіндити, тобто переставити клавіші на перезарядку спорядження. Мені краще його поставити на... Ой, перезарядку магазину. Мені краще його поставити на Т, напевне, літеру, чи на літеру R. Щось таке. Тому що не вистачає, банально не дотягуюсь. Ось скажи мені, американець, що ти думаєш про цю машинку? Машинка картона. О, канон як де панзер. Доброго дня. Пробили броню, так би мовити. Пошкодження боєукладки, він уже перезарядився. А де мої союзники? Всі поїхали? Ні, серйозно, всі поїхали кудись кататись. А, ну... 45 ТП Хебіча зараз відчує на собі це все. Коротше, ця гра також не пішла. Я дочекаюсь зараз її кінця. І підемо в третю гру. Щось не йде в мене на цьому танку. Взагалі щось не йде, коли я на відео намагаюсь якусь гру вам показати. Ну, щось таке буває, так би мовити. Коротше, хоча позицію я зайняв не слабу, якби мене прикривали знизу, мені здається, я би їх розвалив. Ну, знову ж таки, союзники підкачали в моменті трішки. Тому зустрінемось уже з вами в ангарі або в кінці цієї гри. Поки в нас там іде гра, я тут вирішив трішки підрахувати, скільки я хоча б приблизно окупився, тому що я рахував, що мені на цю рулетку не вистачить. А виявилося, що в мене ще й зверху 2000 залишилось, що непогано. Коротше так, якщо так підрахувати, то в золоті я отримав секундочку, 3000, ні, не 3000, 1000 плюс 1250 і плюс 1160. Тобто майже 3000, майже 3000. Там 2850. Вільний досвід я не рахую, срібло також не рахую, ікси також не рахую. О, до речі, у нас тут поразка. Непогано. Жартую, це насправді дуже погано. Якщо хочете, до речі, огляд на цей танк, він буде в п'ятницю, вийде уже для вас.
Тому от, якось так, тому дочекайтесь. Ну, Defender вартує від 7 до 9 тисяч. Рулетка сама вартує 17. Мінус 3 тисячі. Слухайте, то це дуже вигідно. 14 тисяч виходить. І виходить, що я купив, скажімо навіть так, я купив, рахуйте, набір за 14 тисяч, в якому Strv 81 і Defender. Із 3 Defender. Тобто, ну слухайте, непоганий дроп, я мушу вам сказати. І прямо такий крутий. Чому скривати? Ну, чому приховувати? Дроп реально крутий. Прямо таки дуже, дуже круто. Реально, прямо, ну, випало, випало так випало, реально. Я міг взагалі витратити всю голду. І ну, мені, по-моєму, там довелося би злити якийсь танчик. Там, тому що мені чуть-чуть не вистачало би. Там, напевно, танчик якийсь рівня такого 6-го, 5-го, ну 4-го, щось таке. Декілька танчиків таких мені довелося би продати, і тоді в мені би вистачило. Але...
Зараз вони дізнаються, де лихо живе.
Да, давай хай вони дізнаються, де лихо живе, а давай мій адрес ми, точніше, їм говорити не будемо, тому що якщо вони дізнаються, де живу я, то вони прийдуть з вилами і мені накостеляють. Мені це сумнівна перспектива. Спробую, до речі, грати по-різному, і мушу сказати, що якщо кидаєш з вертухи, я думаю, якщо ви танкіст, ви знаєте, що значить кидати з вертухи, то воно не залітає. Значить, з точністю з однієї сторони немає проблем, а з іншої прям такі проблеми є. От знову, оця гра, до речі, може піти непогано, тому що союзники один одного прикривають, я з союзником на флангу знаходжусь. В принципі, непогано навіть. Окей. Гаразд. Ну, ви цього не бачили. Wargaming вкрали снаряд. Ну, ні, ну чесна гра, ну що з неї взяти? Ну, чесна гра. Розбираємо АФК противника. Хоча добре було б союзнику допомогти, але... Давайте поставимо його на каточок. Можливо, навіть ще раз. В принципі, ми їх розстрілюємо тут як в тирі. Треба атакувати нашому союзнику, говорити атакуємо, атакуємо, атакуємо. О!
Оце так він влупив, слухайте. Оце так влупив. А хто з ним був ще, до речі? Плот. Т-28 плот. Ну, це може бути виграна, але він влупив так непогано. Ну, просто там дивіться, в чому фішка. Чому я не хотів стояти? Тому що не хотів, щоб... Не... Треба підсвітити нашим союзникам, щоб вони бачили, в принципі, противника і могли його розбирати. Тобто, ну, це логічно, я думаю. Хоча, мені здається, якийсь статист би об'їхав якось так, ну... Вже я як зіграв, так зіграв. Можна було б, звичайно, і краще, але, ну, я думаю, що це перемога 100% буде. В нас КПЗ, Еміль і Тигр. Непогано. Непогано, я думаю, можемо справитись. Їм, в принципі, по суті, можна забрати ля КПЗ, і мені здається, там буде казка далі. До речі, цей танк ля КПЗ переводять в колекційні. Тому, якщо є якась можливість його купити, якщо він десь буде по акції виставлятись, скажу так, танк важкий, тому що це легкий танк, важкий в плані гри на ньому. Тобто, ну, геймплей важкий. Але в той же момент, якщо ви хочете навчитися грати на легких танках, він, в принципі, для вас підійде, я думаю. Я думаю, він для вас підійде, тому спробувати однозначно варто. Я, можливо, навіть остров 1, 2, 3, понятно. Є шанс того, що ми не виграємо, тому що у нас союзники генії. Остров 1, 2, 3 і 64 Рус. Коротше, є шанси на те, що ми програємо цю гру, тому що схожі союзники попадаються, які ну, з такими нікнеймами від них нічого хорошого чекати не варто. Т-28 Плот, він знаходиться на спавні в них, якщо він зараз переїхав, а він, скоріш за все, переїхав, то він виїде звідти, от звідти з-за спини тигру, ой, тигру ВК-4202. Ну, якщо наш союзник його підсвітить і він десь там в них на базі, то він може його затримати, Еміль, наприклад, може затримати, а ВК може захопити базу. Ну, де він виїхав? А, ну, в принципі, це, мені здається, по-дурному робить наш ВК зараз. Він міг би прийняти постріл і добрати супротивника одним-двома пострілами. Він дарма зараз економить здоров'я, тому що кінець гри, так би мовити, краще би шкоду набив, але, ну, що з нього взяти. Еміль зіграв непогано, от мені сподобалося, як зіграв Еміль, а ВК, ну, в принципі, останній його, скажімо так, останнє його Скажи ти, я скажу. Останній його маневр мені трішечки незрозумілий, але, ну, вони виграли гру. Давайте об'єктивно, я злився як анскіл. Третє місце непогано. І мушу сказати, що мені здається, що танк не для всіх, тому що грається доволі важко. Хоча це я нічого про цей танк не читав, не знаю, як ним правильно грати. Але, ну, на перший погляд, важкий танк в плані освоєння. Ну що, на цьому все. Покрутили цю рулеточку, окупитись вийшло. На ваш розсуд залишаю, крутити її чи ні. На рахунок нового способу не знаю, працює він чи ні, справді мало його використовував, а якщо і використовував, то ОФЦМ продають, до речі. Слухайте, а ціна так непогана цього ФЦМа. Реально, тобто дають... Ого! Ні, реально хороша ціна. Тобто я ще 15 баксів. 15 баксів і 3 контейнери відпад, мільйон срібла, купа різних бустерів, аватар. Не знаю. Не знаю, як за 15 баксів, а за 5,5 тисяч, слухайте, я би його, наприклад, купив. Хоч танк такий собі, насправді, посередній, справді посередній. Є люди, яким він подобається, і особисто я такого знаю. Але, ну, слухайте, за таку ціну, ще мільйон срібла, ще 5 містичних контейнерів, хоча, не знаю, вони, мені здається, такі собі. Но сам танк вартує 3750, а тут нам ще й камуфляж дають легендарний Зізу. А щоб ви собі розуміли, камуфляж для цього танка, він, сподіваюсь, в мене продається. Покажи мені, покажи мені камуфляжі для цього танка. Не продають, да? Не продають, бо його в мене в ангарі нема. Ну він, мені здається, вартує. Цей набір вартує своїх грошей. Тобто, якщо хочете, щоб я зробив на цей набір огляд, не знаю, чи сам набір буду купувати, але ФЦМ, я думаю, відновити я зможу, тому що в мене є колекційні танки, не так багато, звичайно, але є, що можна продати тимчасово, а потім викупити. Тому я думаю, можна встановити, і якщо вам це цікаво, відновити точніше, я можу на нього ще огляд зробити. Ну а на цьому все. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть коментарі, діліться відео з друзями. Всім вдачі і до зустрічі! А, ще момент. Напишіть в коментарях, хто реально крутив рулетку, що вам звідти випало, це раз, і чи ви дивилися відео моє і крутили, чи вже ви після того, як подивилися відео моє, крутили. І чи моє відео взагалі для вас було корисне. Ну а на цьому все. Всім вдачі і до зустрічі!